Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Переходимо до новин дна, там, де по заголовках у ЗМІ ми намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації. Ти готовий?
Так.
Поїхали! Отже, Лента.ру. В Москве отметили ажиотажный спрос на покупку купальников.
Зважаючи на те, як поступово закриваються російські кордони і як скоротився список країн, куди пускають росіян, я бачу, як вони всі в красивих купальниках масово купаються в багнюці в своїх містах.
<laughs> А ще, куди ще можна, можливо, ти знаєш, в мене в дитинстві, коли мені купували парасольку нову, а дощів все не було і не було, я ставала під душ з цією парасолькою.
Да.
То, можливо, звичайно, в тих будівлях Російської Федерації, де є вода, водопостачання в будинки, а ми знаємо, що це далеко не всюди є, то вони в красивих купальниках ще зможуть в ванні купатися у власній. Ну, там, де є водопостачання, і там, де є...
Теж можливо, так. Або просто вони переймаються за комарів, щоб їх покормити, отак в лісі десь полягати, там в тій багнюці і прокормити.
А, можливо. А ти знаєш, а в Сибіру там такі, кажуть, величезні комарі, тому це небезпечно.
Так, такий сідає на плечі і мізки випиває одразу.
Або, мабуть, ти знаєш, от куди ще пускають росіян? В Емірати. То, можливо, це вони масово готуються до від'їзду в Емірати.
Так, ще пускають?
Там, ну, вибачайте, будь ласка, за цей сексизм.
Наташа.
Да, проте в Еміратах там дуже популярні російські жіночки, які ну, як, не бридують їздити і заробляти собі гроші, якісь там речі за допомогою такої легковажної поведінки в Еміратах. Тому, от, можливо, для цього купальники заготовують. Так, але ми їдемо далі. Опустимо ці сексистські жартики. Так, Снобру. В Волгограде из груди мужчины извлекли 15-сантиметрового червя.
Це був червь сомнення в тому, що Путін все робить правильно і Росія рухається у вірному напрямку.
Блін, ти уяви собі, яким життям треба було жити, щоб в тебе в грудях був 15-сантиметровий червь. Ну, це ми...
Червь, я не знаю, який черв'як там, ну.
Це, знаєш, це ще один доказ того, що Російська Федерація буквально гниє зсередини, тому що черві, вони ж люблять там, де гниє щось. От, власне.
Так, ну я не уявляю все одно, як він там завівся. Це він в волозі тримав постійно.
Ну, я ж кажу тобі, а ти правильно сказав, що це черв'ячок сомнення.
Червь. Ну.
Тобто він там щось почалося, йому здавалося, що не все так однозначно, а потім цей черв ріс, ріс. І от коли цьому чоловікові принесли повістку, він нарешті зрозумів, що цей черв'як сумнівів в тому, що Російська Федерація рухається туди, куди треба, він вже надто великий.
А ми рухаємося далі. РИА Новости. В Крыму упростят логистику для туристов, заявил глава Минкурортов.
Ну, що я тобі скажу? Логістика неймовірно проста. Туристи беруть і не приїжджають в окупований Крим, бо дивитися на квітучу українську бавовну краще здалеку.
<laughs> Це правда, знаєш, але мене дуже веселить в той момент, коли це коли ж відбулося? Ввечір п'ятниці, так, була потужна, потужна пожежа в Севастополі, да? На нафтобазах.
Так.
Була потужна пожежа на нафтобазі, потім прилітало щось ще на аеродроми. І, власне, вже, і тоді я пам'ятаю, що в пабліках була там написано, що кілометрова черга на Кримському мості сталася, тому що вже навіть окупанти, росіяни-окупанти, які перебували довгий час в Криму українському, вони розуміють, що мамочка, пора свалювати отсюда. І тим часом на голубому оці Мінкурортів каже, що вони спрощують логістику для туристів. Ну, типу, а знаєш, чому спрощують? Тому що, дивіться, логістика дуже проста. Дістатися до Криму ви можете через Керченський міст. Тільки через Керченський міст. Але є один нюанс.
Якщо він не замінований, якщо там бавовни не буде.
Да, але є один нюанс. От така проста логістика. Ви можете туди поїхати, але не факт, що ви зможете повернутися. От така історія. Далі, Супер Омск. Омич, или Омич, я не знаю, як правильно, не хотел огорчать мать своей болезнью и чуть не умер.
Господі, в них там з логікою взагалі все супер. Не хочуть засмучувати маму, ледь не вмирають. Не хочуть платити штрафи за мітинги, тому йдуть вмирати на війну.
Ну, да, це неймовірно логічно.
Виходить якось так, напевно. Не хочеш маму
Це засмутити.
засмутити, ідеш на війну.
Все нормально. Ну, він, щоб не засмучувати маму, він, ну, взагалі, що ще можна було зробити? Піти і записатися в добровольці і померти. От мама б ні разу не засмутилась. От взагалі, взагалі.
Ну ось, не хочеш платити штрафи, все, пішов.
Вона б ще шубі пораділа.
Хочеш машину, пішов.
Да.
Хочеш жінки шубу подарувати, пішов на війну. Хочеш машину подарувати, пішов на війну.
Все логічно. Логіка на Російській Федерації.
Логіка.
Да. І ми остання новина в сьогоднішній підбірці. Фонтанка.ру. Сотни людей пришли за бесплатной шавермой на юго-западе Петербурга. Аттракцион невиданной щедрости закончился дракой.
Слухай, здається, в мене є ідея щодо контрнаступу. Просто кидаємо безкоштовну їжу на позиції росіян. Вони б'ються і вбивають одне одного.
<laughs> Да, і нашим оборонцям менше роботи.
Я прям бачу цю картинку, як розвідники заповзають туди з мішками їжі, просто повзуть.
Шаверми.
А, яка різниця, ми туди там сала покидаємо, хай там поїдять, вони за сало точно побивають.
Ні, сало не можна, сало не можна. Пам'ятаєш, там була історія з тим, що росіянин вночі в темряві їв сало і подавився.
Ось, ось!
О, ні, так треба, щоб вони їли і билися за нього.
Ні, а так слухай, так вони билися, а хто живий залишиться, він же ж почне їсти.
Ну добре, давай.
Точно, і подавиться.
Оп.
Все, коротше, ми знаємо, як протидіяти російським окупантам. До цього в мене була версія, що треба було просто на лінії розмежування, ну, на лінії зіткнення поставити автозаки. Тому що росіяни так сильно бояться автозаків, що вони тікають зазвичай. Але тепер ми... Так, коротше, в нас є свій план.
Ми їх будемо закидувати салом.
Да, в нас є свій план. Ми ставимо автозаки на лінії зіткнення і плюс закидуємо туди їжу. І вони б'ються між собою, точніше, вони починають тікати від автозаків, потім бачать їжу, починають ще в процесі цього тікання, починають ще битися одне з одним і вбивають одне одного, і наші сили оборони просто сидять і в тепловізори дивляться на це красиве дійство.
Да, а ті, хто залишилися живими, просто їдять сало і давляться.
О, все. Чудовий план, Іване. Я вже починаю писати лист Залужному щодо такої пропозиції.
Працюємо, працюємо, все так.
От, а ви поки що лишайтесь на радіо Sprotyv, і поки я пишу Залужному з таку шалену пропозицію, то ви пишіть, будь ласка, нам. Наприклад, на Сігнал за номером телефону 096 205 7989. Також пишіть нам на пошту radio4sprotyv@gmail.com. Або ж ви можете написати нам в Телеграм песик Радіо Sprotyv латиною одне слово.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.